Я Панасюк Інна Володимирівна, я з Ірпіня. Місце дуже красивенне, з парками, чудове. Для цього і був мій вибір. На жаль, нам прийшлося покинути таке красиве місто, тому що почалася війна. Коли зривали, звісно, моста на другий день війни Романівської, і будинок ходив ходора, це було страшно. Прийшлося десь на 9-10 день ми вже уходили, бо під домом стояли танки. Коли ми переходили вже Романівський міст, люди падали з сумками, речі розсипалися. Хто не боявся, піднімав голову і дивився, куди летить цей снаряд, щоб бігти далі. Мені прийшлося уходити своєю подружкою і семирічною дитиною, коли летіли ці снаряди, приходилось лягати на них, бо моє життя було не таке цінне, як їхнє для мене. Це доволі страшно. Я сина залишила. Син захотів бути в теробороні, але так як йому не надали ружьо і сказали, що він там лишній. Він ще посидів день і поняв, що він один, світла нема, їсти то ще залишалося, води немає, в туалет нема куди сходити. Каже: мам, я буду виходити. І йому прийшлося побачити дуже страшне, що, як би казалося, коли зриваються люди на очах. І він казав, це психологічно дуже важко. Дякуючи Богу і сестрі, що вона сказала: Інна, їдьте в будь-який потяг, сідайте, їдьте куди можете. І нам пощастило, що ми сіли в потяг на Ужгород. Але їхав цей потяг через Мукачево, ми вийшли в Мукачево. Людей було повний вагон, і на голові сиділи, друг у друга на третіх полках лежали, вагони були забиті. Ти осознаєш уже потім, що происходило, що произошло, і залишиться без нічого, отак в чужих людей, яким треба теж допомога, і самому треба допомога. Ну, дякуючи, що я, може, така сильна духом, що я просто беру роботу і щоб не думати дурниць всяких. Треба працювати, щоб не думати ці... і пережити психологічно ту травму, яку ми отримали. Думаю повертатися, ще недільку побуду, мені треба ще в Ірпіні допомагати людям. На даний час, як мене Бог любить, він мій будинок залишив.